Петре, де ти тепер? Може, ти скитаєшся в нужді і горі і проклинаєш свою долю, проклинаєш Наталку, що через неї втратив пристанище. А може, забув, що я живу і на світі. Я тебе любила і тепер люблю. Ти був бідним, любив мене і за те потерпів і мусив мене оставити. Вернись до мого серця, нехай глянуть очі мої на тебе ще раз і навіки закриються.
4 роки вже як розлучили мене з Наталкою. Я бідний був тоді, кохав її без всякої надії. І нарешті, заробивши кровавим потом копійки, спішив, щоб багатому терпилові показатись гідним його дочки. Але замість багатого батька зустрів матір і дочку в бідності. Все, здається, наближало мене до щастя. Але як на те, треба ж опізнитись одним днем, щоб горювати все життя.
Миколо, Миколо, що ти хотів мені сказати? Говори швидше, бо за мною зараз збігаються.
Нічого, я хотів просто спитати тебе, чи ти справді посватана за возного.
Посватана. Що ж, не можна більше противитись матері.
О, ну що ж, возний завидний жених. Ну, не бійся, він може полюбиться, а може й полюбився вже.
Миколо, Миколо, не гріх тобі наді мною сміятися. Чи можна полюбити возного або кого другого, коли я люблю одного Петра? О, коли б ти знав його, пожалів би і мене, і його.
Хочеш бачити Петра?
Що ти, перехрестись, де б то він взявся?
Та він тут, тільки боїться показатись тобі, бо ти посватана за іншого.
Чого ж йому боятись? Нам не гріх бачитися, я ще не вінчана, обманюєш.
Не обманюю, приглядайся, Петре, явись.
Наталко!
Петре! Петре, любиш ти мене?
А ти що, сумніваєшся? Люблю тебе більше, як самого себе.
Дай же мені свою руку, будь же і мені вірним, а я навік твоя.
Ай, Наталка, ай, Полтавка, от і дівка, що на краю пропасті не тільки не здригнулась, але й іншого підтримує.
Отже йдуть.
Кріпись, Петре, і ти, Наталко, насувається хмара, буде великий грім.
От мені лихо!
Ей-ей-ей!
Тихомиртесь на час і вислухайте мене. Що ми любили з Наталкою, про те і Богу, і людям відомо. Але щоб я відмовляв Наталку іти за пана возного, на очах дочку не слухатися матері сім'ї, нехай Бог мене покарає. Наталка, покорися своїй долі, послухай матері, полюби пана возного і забудь мене навіки.
Добрий Петро, серце моє проти волі за нього вступається. Бог з'єднав вас чудом, нехай благословить вас.
От такі то наші полтавці, як добро. Коли діло піде, щоб добро зробити, то один перед одним хватаються.
Наталка, тепер нас ніщо не розлучить. Бог поміг нам пережити біди і напасті. Нехай він поможе нам вірним коханням і вірністю бути прикладом для других і заслужити ім'я добрих полтавців.
Коли кого полюбиш, того ніколи не забудеш.